Храмове свято верховних апостолів Петра і Павла вчергове зустріла греко-католицька громада села Нижні Ворота.
Дякувати Богу, ми святкуємо наше храмове свято святих верховних апостолів Петра і Павла, великих учителів Церкви Христової, Вселенної, які багато потрудилися для проголошення Царства Божого, для проголошення Євангелія, які віддали своє життя за віру в Ісуса Христа, які послужили до кінця свого життя на славу Божу.
Цього разу завітав владика Ніл. Першими його зустріли діти.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Щиро дякуємо Богу, що вже церкву маємо. З діда, прадіда надійну віру зберігаємо.
Хай і Святим Духом стане та дорога, по якій ведете християн до Бога. Хвальними піснями, неначе вінцями, Петра і Павла разом прославляймо. Цей великий торжественний день.
Дуже гарно дякую за це.
У нас свято Петра і Павла. До нас прийшло багато гостей. Владика з Ужгорода. Ми приготували вірші. Петро і Павло – це верховні апостоли.
Готувалися до свята заздалегідь.
Ми приготували сьогодні з дітками нашими, з якими проводимо катехізацію, таке невеличке привітання. Дітки вивчили віршики, заспівали пісеньку, вони дуже-дуже були раді зустріти владику.
Владика Ніл розпочав божественну літургію в храмі, освяченому на честь верховних апостолів Петра і Павла 16 років тому.
Щоб, ходячи в ньому, ми побачили світло недоступної Твоєї слави.
Сьогодні ми святкуємо Петра і Павла за новим стилем тут у Верховині, у Нижніх Воротах. І, як кажуть наші старші люди, чим вище в гори, тим ближче до Бога. Це справді так є. Тому що тут люди дуже набожні, люди дуже щирі. І завжди, коли до них приходжу, то якось по-особливому почуваю себе.
Під час літургії в особливий спосіб молилися за мир в Україні, а також захист військових та всіх, хто постраждав у війні.
Захисник своєю силою молимось Тобі, вислухай нас і милостиво помилуй. Ще молимося за всіх, що постраждали внаслідок війни в Україні, за поранених, полонених, зниклих безвісти та за їхні родини, щоб Господь охоронив, захистив та визволив з неволі і дав їм мирне життя. Молимось Тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй.
Тут ми маємо Богу дякувати новий храм, храм дуже гарний. І сьогодні ми молилися до верховних апостолів Петра і Павла, пам'ятаючи, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми можемо молитися. В особливий спосіб наші молитви линули за наших хлопців, що нас захищають, що перебувають у важких гарячих боях. Молилися за нашу Україну, щоб в нас настав мир, бо знову була ніч дуже, дуже небезпечна ніч, було багато ракет, багато шахедів. Але ми знаємо, що з Господом ми зможемо перемогти, зможемо досягнути того миру Божого. Тому віримо, що Петро і Павло нам теж у цьому допомагають.
Завітало багато гостей, зокрема із сусідніх парафій.
Радіємо, що сьогодні з нами є наш преосвященний владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської єпархії, також священники сусідніх сіл нашого деканату своїми вірниками, які прийшли розділити з нами радість нашого храмового свята, спільно молитися, спільно прославляти Бога, спільно прославляти святих, молитися за наших воїнів, захисників, за нашу перемогу, за мир в державі, за що щира всім подяка.
Після благословення владики відбувся й урочистий обхід храму. Особливо таким подіям тішаться діти.
Сьогодні храмове свято, і до нас прийшло дуже багато людей. Ми всі разом молилися за мир Україні і за військових.
Святкове богослужіння завершилося многоліттям та молитвою за Україну.